Коли я побачила, що це саме наші, я його кинула. Я його кинула і цим я його поранила. Осталося отак от розбитий, він так і остався. Але це було не головне. Головне, що я своїх хлопців, <laughs> ну, їх сильно крепко обнімала і казала, що я обіцяла своїм родичам всім, хто перший попадеться мені в мої об'яття, то я його просто задушу.
На цьому скутері Ірина Михайлова їхала рідним селом 11 листопада 2022 року. Жінка каже, спочатку побоювалась провокацій з боку армії РФ, тому перших українських військовослужбовців, яких того дня зустріла на своєму шляху, вирішила перевірити.
Я держалася за свій скутер, а цей військовий ближче, ближче, і все буде добре, мене це насторожило, що на українській мові. Думаю, це точно якась підстава. По всяк випадок взяла і сказала ключове наше слово і, мабуть, зробила цим подвиг, тому що якщо передо мною би були рашисти, ви ж самі зрозумієте, що з нами було. Я їм говорю: "Паляниця". Він, звісно, паляниця.
Ірина говорить, на звільнення правобережжя вони з чоловіком Леонідом чекали 8,5 місяців окупації та не сумнівалися, що цей день настане. Попри неодноразові обшуки їх будинку військовими РФ, подружжю вдалося зберегти державний прапор.
У нас вдома зайшло три чоловіка. Один зразу пішов по всіх закутках, і у погрібі були, і у гаражі. Кругом заглядали. Я не знаю, що він шукав, так він мені не сказав нічого. Але знайшов там, вже ж нічого не було, десь уже скільки, 8 місяців пройшло від того, що в нас була одна шоколадка, і вона була надкусена, навіть не знаю, хто її надкусив. Він і ту шоколадку забрав.
Зараз на прапорі підписи українських військових. Ірина пригадує, коли у село зайшли Збройні сили України, люди почали зносити смаколики, щоб їх пригостити.
Ніхто не домовлявся, ми сусіди всі збіглися, почали там той пирожки, той млинці жарять, той кофе. То я на скутер поставила свій такий газовий балончик із чайником. Поїхали по пунктам, там, де хлопці наші розположились, тоді почали їх підкармлювати. І ми все ж думали, що наші хлопці, вони ж голодні. Хоча було трошечки наоборот, вони нам давали хліб, якого в нас вже не було.
Поступово Ірина з чоловіком почали допомагати військовослужбовцям.
У нас не було світла, і хлопці приходили з позиції, Дуже, дуже була брудна в них одежа, і треба було постирати, висушити, і на утро треба було віддати. І ми вставили так сушилку на плиту, і до утра все було готове по кучкам, по це Вовине, це Віталіне. Оце у ці кімнатки маленькі, отут у мене столувалися 11-12 чоловік військових. Ми розкладали цей стіл, всім хватало місця, була як велика сім'я. Оце ця каструля і чуть-чуть побільше в мене ще була каструля. Оце ми готували перше, друге, ну і, звісно, чай або компот обов'язково. Вони любили вареники з картошкою, що перше вони попросили, от, і пельмені вони домашні любили.
Ірина говорить, продовжує підтримувати зв'язок із військовослужбовцями. Вони називають її тітка Іра, вітають зі святами, цікавляться справами. Жінка каже, тепер у кожній області має рідних.
Це наші, це свої, це рідні, це, я не знаю, мабуть, хто окупацію не пережив, то ніколи не пойме цього. Я б зробила ще тисячу разів, так само повторила точно так. Я знаю точно, що воно закінчиться, коли ми будемо вкладати всі допомогу. Хтось буде донатити, хтось буде обстірувати, хтось буде кормити армію, хтось буде допомагати всіми силами. От тоді у нас закінчиться це все, і ми будемо жити в щасливій, вільній нашій рідній Україні.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсонщина.